Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. 14 травня Сидір Бокогрій. Історія, традиції та прикмети свята. 14 травня православні віряни за новим церковним календарем згадують святого мученика Ісидора Блаженного, чудотворця, який жив у III столітті і постраждав за християнську віру. Оскільки селяни знали, що після Сидора Бокогрія приходить тепло, вони намагалися до цього дня зорати поле, щоб встигнути до початку дощів. У народі свято іменували огірочником. Огіркову розсаду господині переносили у відкритий ґрунт саме в цей день. Але при цьому дивилися і на інші прикмети. Південний вітер на Бокогрія обіцяв, що огірки, посаджені сьогодні, виростуть міцними і солодкими, а засолені простоять довго, не скиснуть. А при північному з посадкою варто почекати. Майбутній урожай передбачили і по погоді. Теплий день і безхмарне небо обіцяли багато соковитих плодів. Ще на Сидора садили льон, але для посіву чекали, поки подасть голос зозуля, і дивилися на верби. Звисає з гілок або пластівцями злітає на землю пил, сіяти льон не можна. Також на Бокогрія проводили обряд на багатство. Треба було почитати змову, а потім кинути через ліве плече жменю насіння лопуха, при цьому вимовляючи: багатство і достаток мені й моїй родині, як насіння матінці землі. Що можна робити 14 травня? Святому Ісидору моляться про гарний урожай огірків. Також промовляли замови для залучення багатства у сім'ю. І не забували уважно спостерігати за погодними умовами, щоб передбачити, якими будуть найближчі дні, літо та врожай. День Сидора Бокогрія не радує теплом, не варто чекати літньої спеки, буде прохолодно. Веселка з півночі віщує ясні теплі весняні дні, що залишилися із заходу, похмурі й холодні. Погода 14 травня повториться влітку. Кількість грозових хмар вказує на те, скільки разів у червні йтиме дощ. Прилетіли ластівки та стрижні, буде тепло. Що не можна робити 14 травня? За повір'ями, 14 травня не можна ходити весь день в одному і тому ж, щоб не принести в будинок напилу нечисті. Потрібно хоча б один раз в день перевдягнутись, зняти, витрусити на вулиці, відразу ж випрати. Не слід 14 травня спати на чужій подушці, причому не тільки в гостях, але й вдома. Наприклад, на чоловіковій. Вважається, що в іншому разі протягом усього дня будуть сильно плутатись думки, можна наробити помилок. Якщо при поверненні додому запнутися в поріг, то слід тричі переступити з ноги на ногу і заглянути під придверний килимок.
Якщо проігнорувати цю пораду, незадоволений домовик почне пакостити, ховати речі, розбивати тарілки, пересолювати їжу. 14 травня забороняється кривлятися перед дзеркалом, хмуритися, плакати. Чим природніше і щасливіше ви будете у відображенні, тим вдаліше виявиться ваш рік. Не варто в цей день вирішувати фінансові питання за наріжним столом, він повинен був виключно круглим. Інакше ніякого компромісу досягти не вдасться. Продавцям не можна лаятися з приводу грошей з покупцями. Краще запропонувати знижку, тоді справи підуть вгору. Невдалий день для торгівлі і продажів, а виручка буде невеликою. 14 травня не можна рубати, прищеплювати дерева і обрізати гілки. Рани на рослинах будуть довго гоїтися. Заборонено залишати в будинку гостей на ночівлю. Це може перенести розлад та скандали в сім'ю. Наші предки казали, якщо 14 травня лиє дощ, то й літо буде мокрим, якщо спекотно, погода посушлива. Сьогодні не можна лаятися, сваритися, вступати в конфлікти. Це до негараздів та перешкод у різних сферах життя. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Сидір, Олександр, Іван, Леонтій, Макар, Максим, Марк, Микита, Петро та Тихон. До зустрічі в нових відео!